Ще чотири запитання, так?
Так.
Що? Ні, ні, це не тобі. Це рахується як запитання?
Так.
Щоб тобі. Тоді лиш кажи, коли я звертаюсь. Чуєш?
Так.
Ти що, сказав "чуєш" у кінці свого речення?
Не казав.
Фантастика.
Давай градусник. Що там, тридцять сім є?
Приблизно.
Ярослав, ти на приколі? В тебе тридцять шість і сім. Кашель є?
Ні.
Ну, значить, просто застудився. Зараз загуглю, яку пігулку випити. Блін, наш же кран полетів.
Матриця?
Матриця. Д**ло. Віднеси в ремонт. Так, що знайшла? З туалетом проблеми немає?
Якої?
Якби проблема була, ти би знав, повір. Ну, значить, цю пий. Стій! Тільки ж після неї не можна алкоголь.
Мені не подобається думка, що життям керую не я.
Або ти п'єш пігулку і не бухаєш сьогодні, або в тебе все-таки будуть проблеми з туалетом. Бачок потік, Ярік.
Добрий день, а можна, будь ласка, пароль?
Можна, а вам є вісімнадцять?
Вже нема.
Чи можна пити два літра вина замість двох літрів води в день? Абсолютно ні, тому що вино складається всього на вісімдесят відсотків з води, тому потрібно випити два з половиною літри.
Shake, shake. Now everybody, everybody dance now. Rock, rock this party. Dance, everybody, make it.
Що робити, коли дівчина тобі дуже сильно подобається? Ну тут, як нормальний мужик, треба все чітко і красиво зробити, якщо вона тобі сильно подобається. Я б поставив би два лайка і на одну історію відправив би вогник. Все, далі сидимо і ждемо.
Ну от ще Київ, дивіться, який красивий, дивіться, який будинок фантастичний. Тут ляпс, балкон. Получите, розпишитесь. З автобусними якимись вікнами. Ну ладно, це, це фігня. Я забираю свої слова про балкон, що це мене здивувало. Ні, тут кози. Кози.
Просто кози. Що коїться? Що тут коїться? Де я знаходжусь? Де це я, бля? Що це?
Що там Влад, кстати, давно за нього не чуть.
Та нічого, перекупом став, тачки продає. А вон, кстати, він їде.
Здорово. А чо ти задом їздиш?
Пробіг сам себе не скрутить.
Горілка, коли її п'ють, вона розуму не забирає, але й не додає. Вона перевіряє, чи є він в принципі.
Дізнався, що сусіди нещодавно витратили п'ятдесят тисяч на лікування своєї собаки. Я дивлюсь на свого кота. Такий <laughs> старий. Бережи себе. п'ятсот гривень максимум. У дітей на ці слова істерика, вони кажуть: папа, не можна так казати. Я кажу, не нервуйтесь. Це шкідливо для здоров'я. Ваш бюджет теж не безмежний.
Вчимося рахувати по-польськи. Двadzieścia złoście, ście, ście. Dwadzieścia pięć złoście, sie, psie, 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 sie, psie. Dwadzieścia, trzydzieści złoście, psie, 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 psie.
Дайте, будь ласка, триста грам фаршу.
Вийшло чотирнадцять тонн. Давати?
Ну, хай буде.
Я тебе люблю. І ти завжди знаєш, що я тебе люблю. Ти мій найміцніший мій хлопчик. Дякую, що ти мій чудесний.
Before the sunrise, first to hit the block, so bad, motherfucker with a pocket full of rocks.
Er hat mich von eins Meter fünfzig hohen Kante runtergeschmissen. Und da hat er gedacht...
Здорово. Сейчас я вам покажу прием, называется фатальный носок. Стоишь вот так вот разговариваешь.
Чому жінки такі нервові за кермом? Що? Дійсно. Так, тому що збоку сидить якесь чмо і пи*** як краще.
I'm six feet from the edge and I'm thinking maybe.
Воно дуже добре, це трохи беремо вина, о, і трохи будемо пробували.
Bon appétit!
О, вино люкс. Ммм, що таке?
Визвала в час ночі міліцію.
Позавчора узнала.
Вони з хлопцями бальбулятори чи кальбулятори якісь там пообкурювали. Таке творили, що страшний суд.
Займайся тим, що ти любиш, і ти ні дня в житті не будеш працювати. Я якось так чуть не спився.
Привіт. Дімон в тебе?
Ні, його немає.
А з ким ти тоді так набухався?
Він не тут.
А хто тут?
Тут тільки я.
Сірий, як він?
Гірше не буває.
Він хоч їсть?
Він їсть курей та жере шоколад і усе.
Ну, хоч щось. Мене часто згадує?
Так.
Ну, значить, скоро повернеться.
Голод рано чи пізно вижене його зі схованки.
Філософ. Баб точно немає?
Ні, ні, ні.
Катя, у твого обручка на місці, все ок.
Я виправлю все.
Вона любить піони і нефільтроване.
Дякую.
Будь ласка.
Скільки разів ви говорили Анастасії, що її любите?
Ну, а зачем говорить? Должна відчувати.
Три слова. Я тебе люблю.
Що?
Know that the spades are the swords of a soldier.
Не підкажете, вулиця Кульпарківська?
Не знаю.
Можете глянути?
Туди, в сторону, п'ять кілометрів. Але я не знаю точно як.
Угу. Дуже дякую вам.
Дякую.
До побачення.
Короче, все, меня везут. О, вояки. Короче, приняли. Прикинь, а я шутковал, хоть пивом угостили.
Якщо в школі його називають Яником, він вже йде сердитий дома. Мені не Яник, а мене Янукович звати.
Януковича три роки возять на футбол до Мукачева. Він грає за Ф К «Рома», має грамоти й медалі. За словами мами, її син сором'язливий, але цілеспрямований.
Да я, я не розумію, ну як можна продавати, блядь, в половину дешевше? Ми офіційні дистриб'ютори, на цьому O L X тупо ціни в два рази нижчі. Це піздець. Дай ну я наберу його зараз, блядь. Я зараз цього ділка, блядь.
Яка чоловіча фраза викликає метелики в жінки в животі? М, Чоловіча фраза. Е, які фрази? Ну, які метелики? В жінки в животі має бути стейк, м, салат з капусти і двісті грам віскаря.
Чуєш, а можеш трохи жорсткіше, бо в мене високий больовий поріг?
Да, конечно. Свет по четыре шестьдесят, бензин по шестьдесят, масло по сто гривень, картошка по сорок.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Технологія! Технологія! Технологія!
А скажіть, на кого ви би переписали машину? На дівчину чи на маму?
Тарас, я ж мама, а та тебе залишить через декілька днів. Ну, і- і що ти зробиш то?
Знаєш, мама не вічна.
Та та варіатка тобі навіть хліба не подасть, ложку води тобі не дасть. Що ти робиш? Схаменися.
Мама тобі дітей не вроде, а я, е, може, врожу, якщо буде машина.
А пам'ятаєш, як простата боліла? Хто тебе до лікаря водив? Мама водила.
Дивися, вона з козирів пішла.
А вона ті свої відео знімає. Думаєш, вона щось з того має? Та вона тільки чекає, щоб машину тебе забрати.
Ну добре, тут мені нема що сказати. Тепер знаєш що? Спи зі своєю мамою.
Ну, мій так як приїжджає додому, може собі біля мене лягти, ну то я мама, ні.
Може, на батю? Так я на батю запишу.
Артур, я їсти зробила, йдемо вечеряти. Піздець.
Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок був непоганий. На Москву та Підмосков'я було здійснено масовану атаку дронів.
Що ти мені зробиш? А? С**ара. Фарту масті аує.
У вас на сніданок?
Ковбаса.
Какое твое любимое блюдо?
Мій?
Угу.
Ковбаса.
Какие тут проблемы в селе? Что тебя волнует?
Та нічого.
Хотел бы переехать в город?
М, Хотілося.
В який?
В Київ.
Кем хочешь стать?
Хочу стати депутатом.
І що ти будеш робити?
Нічого.
Понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Та жити веселіше, касету плей.
Кум, а це нормально, що ми три дні в Карпатах і ні разу з хати не вийшли?
Це нормально. Це стиль тридцять плюс. Приїхав на відпочинок і гори побачив з вікна готелю.
Нет, нет.
Що сталося?
Summertime sadness.
А ну іди сюди, я тебе за потрою.
Поясніть мені логіку. Купив лимон, вон Аргентина, дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Зар... Лимон Аргентина, дев'яносто дев'ять гривень кілограм. одинадцять тисяч кілометрів цей лимон проїхав до міста Луцька, щоб я його купив в супермаркеті за дев'яносто дев'ять гривень кілограм. А огірок з сусідньої області двісті тридцять гривень кілограм, з Закарпаття. Проїхав двісті кілометрів чи триста, а там одинадцять тисяч. Хтось пояснить логіку цін? Чи тут нас... Ну, бо в мене багато питань.
Зараз знову якогось криптодебіла приведе.
Вони мають страшні гроші.
Як той її попередній інвестор? Вгадай, де я його видів, таксує на вокзалі.
Тільки ні слова про крипту, тато того не любить. Mm-hmm. Богдане, я тебе молю, тримай себе в руках культурно. Мама, тато, то Мирон. Я вам про нього розказувала. Mm. Слава Ісусу Христу, Мирослав.
Слава навіки Богу.
Ще й хрещений.
Ну і що, Мирон, розказуй, де робиш? Зараз займаюсь інвестиціями. Тобто таксуєш, та?
Не звертай уваги на тата, тож головне мати своє житло і машину.
Угу. Ну, квартиру я орендую, а їздити не люблю. У мене нема машини. Кайфую від того, що їжджу на велосипеді. <laughs> Просто підсипеш йому трутку, як вони прийдуть до нас на Пасху. Як ти туди тому її інфобізнесмену підсипав.
Може, він же не є такий поганий. Двічі купив їй той кіфон. Я подивилась, і воно сорок тисяч вартує, хоч з вигляду таке, як моє Xiaomi.
Ну, може він криптодебіл, але він сі встидав сказати. Ну, але я в то не вірю, Марина, він на ровері їздить. Ти розумієш, що то буде, як то по рудині піде?
Ну туди тільки труїти.
Що таке прелюдія? Прелюдія – це коли ти випиваєш торпеду львівського перед тим, як піти в магазин по пляшку козацької.
Вмикай задню передачу і починаємо паркування.
Катя! Катя! Катерино!
А що вона не її?
Ти, сука, і рум'яна полюбила, ти Івана полюбила, ти Івана.
Too cold.
Yeah, because I think that emotions uh, most of the time doesn't help us to deal with something. Of course, emotions is like uh, spices for your life, but when you have some uh, hard situation, you shouldn't use your emotions. This is how I feel.
І наостанок, мій батько помер, коли мені було двадцять шість. Він сказав мені декілька речей, я хочу поділитися. Перше і головне, він сказав, мені все одно, чим ти заробляєш на життя. Хоч скріпки продавай, хоч локомотиви. Люди купують у тих, хто їм подобається. Цей світ перетворив усе на товар. Пам'ятай це? Люди купують у тих, кого вони люблять. І ще він сказав, контролюй те, що ти можеш контролювати. Оце все, що в твоїх силах. Не витрачай нерви на все інше лайно в житті. Якщо ти не можеш на це вплинути, не переймайся. Мій батько завжди казав, сину, не парся через дрібниці.